Один кадр, одне відео. Рушимо нашим глаголом всі плани наших еліт та глобалістів по отупінню, по оборонінню, <laughs> по знищенню нашого здоров'я та молодості. Та саме головне нашої ідентичності. На цьому прикладі ми розберемо, як компанії спиртні в прямому та переносному смислі зливають нас мозок. Я так, знаєте, завуалював та заблюрував ці букви, щоб вони не обідалися і не подали на мене в бан. Ну, поїхали. По-перше, по-перше, це лайно виливає всі ваші, вимиває, точніше, всі ваші корисні речовини. Кальцій, калій, цинк, магній. Всі корисні нутрієнти. Невже це лайно, оце все, що я зараз виливаю, коштує вашого здоров'я та краси? По-друге, воно руйнує ваш мозок. Ваші нейрони знищуються. І найголовніше, не відновлюються, друзі, просто не відновлюються. Ну, насправді вони то відновлюються, але при умові, якщо ви будете багато читати та аналізувати. <laughs> Навряд чи, навряд чи ви це будете робити, тому що в нашу епоху соц-, соцсетей цим ніхто не займається. Якщо я зміню, зміню хоч чиєсь одне життя, і в його, в нього зникне ця шкідлива звичка до алкоголю, все, друзі, я буду рахувати, що моя от місія, як мінімум врятувати хоча б одного, просто стала в, в, максимально виповнена. О, виповнена, да. Все, знищимо це лайно, знищуємо. Виливаємо його до останньої каплі. Все, в нас більше немає залежності. Все. Виливається, все, давай, прощай. Прощай, скоро ти полетиш на смітник. Зжимаємо його. Все, воно має піти від нас. Назавжди. Все, останнє. Фаталіті. Пінок йому. І відправляємо куди? Піу! Все, до побачення. Все. Фаталіті, на, сука, на, на, бля, тварь. Все, ми тебе і не згадаємо. Яке ти було нас шкідливе та невкусне. Ну, можливо, комусь і вкусне. Все. Fuck you. Пошов ти. Ти нас більше не знищиш. Все, друзі, підписуємося на канал. Всім пока.